Росіянам на власних авто з телефонами та валізами до Євросоюзу зась. Усе це можуть вилучити просто на кордоні. Єврокомісія дала роз'яснення щодо положень восьмого пакету санкцій проти Росії, і сюрпризів для громадян країни-агресорки в ньому виявилося чимало. Ірина Іванова проаналізувала список заборонених товарів.
У Європу пішки і без валізи, з мінімумом одягу і без взуття. Єврокомісія оприлюднила роз'яснення деяким положенням з восьмого пакету санкцій проти Росії. Він передбачає розширення заборони на імпорт деяких товарів з Р Ф. В офіційному журналі Європейського Союзу від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року знаходимо документ на сто тридцять вісім сторінок дрібним шрифтом. Пункт під кодом вісімдесят сім нуль три передбачає заборону на ввезення автомобілів та інших транспортних засобів, призначених для перевезення менше десяти осіб. У поясненні Єврокомісії чорним по білому вказано: немає значення, це авто приватне чи комерційне. Головне, що воно з Росії, тобто має російські номерні знаки та зареєстроване в Р Ф. При цьому не зважають на термін, на який автомобіль в'їжджає в Є С. Давати письмові роз'яснення прийнятим законам – звична практика Єврокомісії. Тобто це не нове впровадження, як повідомляли деякі ЗМІ, а лише пояснення раніше запроваджених змін.
Let me just start out by pointing out that the E U has adopted eleven targeted packages of sanctions against Russia.
Євросоюз прийняв одинадцять пакетів санкцій проти Росії. Частина цих санкцій заборона на імпорт. І згадана заборона не нова, вона вже давно діє.
Namely, of course, amongst others, the ban on the revenue earnings to finance its aggression against Ukraine.
І наше завдання в Єврокомісії стежити, щоб санкції працювали на всій території Є С.
Um, as you mentioned, part of those sanctions, of course, is um, an import ban on a number of products.
Тому ми час від часу даємо країнам вказівки стосовно того, як застосовувати санкції. І це один із таких прикладів.
The specific case that you refer to is not new.
Але самі по собі санкції не змінилися.
Uh, the ban has been in place for a long time right now.
У нас діє заборона на певний перелік товарів, він прописаний у документах.
Um, and as I mentioned in my previous answer, one of our jobs here in the Commission is to ensure that sanctions are uniformly applied.
І щодо автомобілів, так, вони підлягають забороні на ввезення.
Але і це ще не все. Санкції з восьмого пакету передбачають заборону на ввезення росіянами валіз, рюкзаків, спортивних сумок, декоративної косметики, засобів для догляду за волоссям та для гоління, мила і навіть звичайної зубної пасти з Р Ф, а ще взуття, жіночих суконь та спідниць. Несподіванкою для громадянина Федерації може стати й вилучення мобільного телефона. Засоби зв'язку з Р Ф теж у чорному списку. Щоправда, практика показує, що поки що найчастіше в Європі вилучають саме автомобілі. І найбільш педантичні, судячи з повідомлень у пресі, німецькі митники. Ще навесні там почастішали випадки арешту особистих машин з реєстрацією в Р Ф. Навіть попри те, що ці автомобілі безперешкодно потрапили на територію Є С через країни Балтії. Митники свої дії пояснили саме дотриманням заборони на імпорт.
Нагадаю, з осені минулого року Євросоюз зупинив спрощений візовий режим з Росією. Отримати безперешкодний в'їзд у шенгенську зону росіянам стало довше, дорожче та складніше. З десяток країн Є С узагалі не приймають від громадян Російської Федерації документи для туристичних поїздок. А в період напливу росіян через мобілізацію усі європейські країни-сусідки Росії закрили свої кордони для туристів з Р Ф.